Так, люди, зараз буду їсти, дивіться, отаку картошку жарену.
Всі помідорчики вместе.
Хліба трохи ось. Хліба трохи. Корж, чувствую, твердий, зуби можна поламати.
А який ж він должен бути? Він такий должен бути.
Майонез <coughs> і помідори. Закручені. Кришечка, господарочка, люди. Ось я їв, їв. Я їх ще не їв, зараз буду пробувати сок. Як рево. Піде. Оце буду отаке їсти. Отут буду сидіти. Отут буду сидіти, люди. На оцьому троні. Отут буду сидіти, а телефон <laughs> буде стоять там. І я буду. І відос там набере там 100, 200, 300 просмотрів.